You're like a circle that floats around me, keeping me safe and sound. And when I fall, you tied a rope to me. You're blessing me every day. I was down with an illusion, like a sparrow with broken wings. But now I shine with your reflection on me. I'm getting back up on my feet. That you showed up was written in my palm. You are a statement, explode like a bomb. I get to push myself to victory. You make me winner. You cut me loose and set me free. You make me win in every way. You showed me how to spread my wings. Yes, I'm the winner of the day. You cut me loose and set me free. You make me win in every way. You showed me how to spread my wings. Yes, I'm the winner of the day. Yes, I'm the winner. Am I awake or am I dreaming? So far gone, I won't look back. And when I move, there ain't no stopping me. You're pushing me up to the top. I saw the clouds looking angry, but then the sky reads my mind. And when I space out, I see the possibilities unfolding the way that I want. That you showed up was written in my palm. You are a statement, explode like a bomb. I get to push myself to victory. You make me winner. You cut me loose and set me free. You cut me loose. You make me win in every way. You showed me how to spread my wings. Yes, I'm the winner of the day. You cut me loose and set me free. You make me win in every way. You showed me how to spread my wings. Yes, I'm the winner of the day. Yes, I'm the winner. Yes, I'm the winner.
Відновлюємо дихання, вдих і видих. Добре і повільне. Руки вгору, вдих і видих. Ще руки вгору, вдих і видих. Дорогі діти, ми починаємо знайомитися з вами з модулем волейбол. І у волейболі спортсмени також, як і в баскетболі ми з вами розбирали, також виконують технічні прийоми у стійці волейболіста. У волейболі розрізняють три стійки – висока, середня і низька. Тож висока – ноги нарізно на ширині плечей, ноги напівзігнуті, руки зігнуті в ліктях і виставлені перед собою. На рівні голови ваші руки. Це висока стійка. Середня стійка. Присідаємо трохи нижче і руки залишаються також зігнутими в руках, руки перед собою. Не розводимо. У вас я пізніше вже з м'ячем розкажу постановку пальців рук. І низька стійка. Присідаємо нижче і виконуємо начебто прийом м'яча знизу. Оце низька стійка. І так, висока, повторюємо за мною, середня і нижче присіли, низька для прийому знизу. На наступних уроках розберемо з вами переміщення волейболіста по майданчику. Дорогі діти, сьогодні виконаємо невелике тренування з мінімальним навантаженням. Поступово з нашими уроками ми будемо збільшувати навантаження, але сьогодні воно буде невеликим. Сьогодні ми виконаємо нахили тулуба в сторону з присіданням і невеличкий комплекс з бігом на місці і планкою. Тож, вихідне положення стійка ноги нарізно, стопи направлені в сторони, руки за головою, лікті також в сторони. Я покажу спочатку, яку вправу ми будемо виконувати. Одночасно виконуємо напівприсід, направляємо коліна в сторони і робимо нахил тулуба вправо. Намагаємось торкнутися ліктем коліна на два вихідне положення. 3-4 теж виконуємо в ліву сторону. Усього виконаємо по 10 разів вправо і вліво. І так, вихідне положення прийняти. Вправо починай. 1, Вправо. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Закінчуємо нахилом вліво. Можна опустити руки і розслабити ноги. Далі виконуємо по 20 секунд. Біг на місці, маленькі кроки. І 20 секунд планка, стоячи на кистях рук, можна стоячи на предпліччях, це за вашим бажанням. Але слідкуйте, щоб ваше тіло було паралельно підлозі. І так, 20 секунд біг, трошки нахиляємо плечі над носочками, ноги напівзігнуті і такі невеличкі кроки. Руки зігнуті в ліктях. І 20 секунд планка. 20 секунд зробимо біг і планку. І дівчата виконують 3 кола, 3 підходи, а хлопці виконують 4 підходи. Якщо дівчата можуть і є бажання, будь ласка, можете виконувати і четвертий підхід. Це тільки бонус для вас. І так. І так. Приготувалися, починаємо з бігу по 20 секунд. Увага! Руш! Ще, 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 біжимо. Час, планка. Ще трохи. Час. І побігли. 20 секунд.
5 секунд. Час. Планка. 5 секунд. Час. Третій підхід. Біг. Чаще, чаще. Час. Планка. 5 секунд. Дівчата закінчили, хлопці, продовжуємо біг. Ще, ще біжимо. Прискорюємось. 5 секунд. Планка. Ще трохи, 5 секунд. Час. Піднімаємось і відновлюємо дихання. Піднімаємо руки догори, вдих. І руки вниз, видих. Ще руки догори, вдих. І видих. Піднімаємо руки догори. Затримали дихання. 1, 2, 3. І глибокий видих. Ще руки догори, вдих. Затримали дихання. 1, 2, 3. І видих. І в повільному темпі руки вгору, вдих і видих. І ще руки догори, вдих і видих. На цьому наше тренування закінчено. Дякую за урок.